Від простого гік-захоплення до реалізації ідеї. Ужгородське видавництво «Варвар» отримало офіційну ліцензію на переклад та друк трьох лінійок всесвітньо відомих коміксів «MARVEL». Узгодити усі документи та контракти було непросто. На це пішло понад чотири місяці і ще місяць на остаточне підписання. Адже закордонний ринок суттєво відрізняється від українського, каже видавець коміксів Артем Варгаліонок.
Справді це був досить складний шлях, тому що, по-перше, треба було домовитися з MARVEL по, про ліцензію, а це не так же і просто. Ми хотіли видавати те, що нам подобається. Да? Тобто це більше якби справа для того, щоб не щоб там заробити гроші, а більше просто, бо нам це по кайфу, і от ми хочемо, щоб, там, щоб люди більше там читали коміксів, дізнавалися про це.
Для видавців-початківців, які мали досвід публікації робіт молодих митців та співпраці з українськими видавництвами, офіційна домовленість із MARVEL – це вагомий успіх. Перший том мальопису «Каратель» вийшов друком у червні дві тисячі двадцять другого накладом дві тисячі примірників.
І ми підписали контракт, але нам поставили рамки, що це має бути три, мінімум три найменування, плюс певні гроші страховочні, так сказати, ми виплатили наперед, не кажучи вже там гроші за матеріали, які, тобто за оригінали самого коміксу. Перший комікс друкувався у Харкові. Чому? Тому що є певні умови, які ставить MARVEL. У типографії мають бути певні як сертифікації, що воно має право друкувати діснеївські проекти. Вот. Таких типографій в Україні не дуже багато, тобто їх там три-чотири, і, на жаль, під час війни дуже багато з них не працювало.
Перший том ужгородці мали випустити на початку весни, однак через війну Р Ф проти України друк відклали. MARVEL із розумінням поставилися до реалій, а зараз уже триває переклад та оформлення українською другого тому мальопису «Блейд». Лінійку цього персонажа в нашій країні видаватимуть вперше.
Потрохи вже наздоганяємо ті терміни. Сподіваємося, звісно, що ми до кінця року видамо всі три комікси, але ну, я вже бачу, що можливо, що третій все ж таки вийде після Нового року, але два ми точно видамо цього року. Можливо, третій вийде, ще в нас в планах є три українських комікси, це від ужгородських авторів і художників. Тобто, от, вони, я думаю, що один із них все ж таки вийде цього року ще. Наразі можу говорити лише про Карателя і Блейда. Третій ми якби поки що тримаємо в секреті, це така інтрига. Третій буде, напевно, самий такий голосний якби, да, анонс. Це крутий класичний комікс з дуже відомим персонажем.
Над перекладом та оформленням Артем працює разом із дружиною та друзями. Перший том «Карателя» українською присвятили полеглому на війні героєві, ужгородському розвіднику, товаришеві Святославу Сойку. А сам мальопис можна знайти у гік-магазині в Ужгороді та на сайтах із продажу коміксів українською.